тринадцятого вересня, коли в Україні традиційно відзначали День фізичної культури і спорту, в спортивній залі Смілянської школи номер три колегіуму також панувала особлива атмосфера. тринадцять родин, що виховують дітей з інвалідністю з різних куточків Черкащини, зібрались цього дня на обласні змагання «Спортивна сім'я».
Проживаємо в Смілі, і в Смілі приїхали. Приїхав із прийомною донькою Міленою, їй тринадцять років, і вона дуже здібна дівчинка. тринадцять років – цікавий такий вік, і дитина розвивається, тому приїхали сюди для участі в спортивних заходах. Мілені дуже подобаються такі заходи, вона е, старається займатися спортом, їй подобається спорт і в школі, і поза межами школи, і цей захід для неї велике підбадьорення, що їй ну, приємно тут бути і приймати участь в цьому заході. Вона з захватом розказувала про це, у, ну, коли ми готувалися. Прийшла зі школи і з захватом про це говорила.
Ми щорічно підтримуємо і приймаємо участь в такому заході. Зараз Назар уже достатньо дорослий, йому двадцять років є на сьогодні, але він підтримує сьогодні, як він виступає, він танцює з Анею в парі. Для Назара кожна така подія – це як ще одна можливість проявити себе, відчути себе потрібним в цьому суспільстві. Він також приймає участь дуже багато в різних всеможливих змаганнях для людей з інвалідністю, зокрема і спеціальна олімпіада, і там, де інваспорт проводить. Тому це для наших дітей дуже велика можливість відчути себе потрібним. Ну і тут і в творчості так само. А це дуже великий, гарний, позитивний досвід в будь-якому випадку.
Традиційно щороку це спортивне свято відбувається за підтримки Черкаської обласної державної адміністрації, міської влади та регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт».
Хочу подякувати хазяївам цієї спортивної зали і місту взагалі, тому що неодноразово тут проводилися вже змагання, проводяться. І я хочу сказати, що не всюди є таке безбар'єрний, безбар'єрний, безбар'єрний такий спортивний зал. Так що дякую. Це рекреаційні ігри, спортивні рекреаційні ігри. І це тільки для насолоди.
З вітальним словом до учасників звернулася цього дня і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Я щиро дякую, дорогі батьки, що ви не опускаєте руки, що ви підтримуєте своїх дітей. І вони сьогодні ось такі чудові, усміхнені, спритні, сьогодні знаходяться в цьому залі. Дорогі дорослі, всі організатори, які причетні до ось цього дійства, я вам щиро дякую. Адже сьогодні дуже важливо підтримувати один одного, надихати один одного. І, звичайно, це величезний крок наш спільний до нашої Перемоги. Від нашої громади, від міського голови щиро, Наталя, вам подякувати за вашу небайдужість, за те, що ви робите, підтримуєте і всіх надихаєте. Спасибі вам велике.
Такі ж подяки міського голови Сміли Тетяна Карло урочисто під оплески присутніх передала і начальнику регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю інваспорту Олександру Дризі, головному фахівцю цього центру Павлу Бриласі, тренеру-викладачу обласної дитячо-юнацької спортшколи для дітей з інвалідністю Ніні Дем'яненко, ветерану параолімпійського руху на Черкащині Миколі Баландіну, котрі також долучились до організації даного заходу. Фестиваль «Спортивна родина» уже давно став доброю традицією, яка об'єднує батьків і дітей навколо спорту, здорового способу життя та щирих емоцій. Олександр Дрига, для якого Сміла також є рідною, відзначив подяками міського голови Сергія Ананка, його профільного заступника Тетяну Карло та керівника управління освіти, молоді та спорту Тетяну Трушкову за незмінну підтримку інваспорту. Діти ж підготували яскраві танцювальні номери та пісенні виступи, які створили справжню атмосферу тепла і радості. Свято спорту та родинних цінностей вдалося на славу. Програма фестивалю була насичена веселими конкурсами, командними естафетами та рухливими іграми, де кожна сім'я змогла проявити спритність, згуртованість і почуття гумору. На всіх учасників чекали подарунки, драйв та неймовірні емоції. Адже головними на цьому фестивалі є не змагання, а спільні моменти щастя, єднання та взаємопідтримки. Тож фестиваль спортивних сімей у Смілі ще раз довів – справжня сила в єдності, а спорт завжди дарує нових друзів і незабутні враження.